Ідейний натхненник створення парку «Ліски» Олександр Мовсесович Сагатьян відзначив свій 95-річний ювілей. Ветерана та засновника популярної серед миколаївців зеленої зони привітали представники місцевої влади. Він присвятив 12 років свого життя озелененню та благоустрою лісків. Детальніше про ювіляра та сьогодення парку дивіться у репортажі Олександри Долматович.
Парк «Ліски» – одне з улюблених місць відпочинку миколаївців. Але не всі знають, хто стояв біля його витоків.
И очень там технологом стал.
Саме завдяки ідейному натхненнику Сагатьяну Олександру Мовсесовичу це місце перетворилось на зелений куточок серед міської забудови.
Там
21 жовтня ветеран відзначив своє 95-річчя – дату, яка нагадує, скільки років він віддав рідному Миколаєву.
Наразі ми сьогодні маємо можливість насолоджуватися тим чудом, яке створено нашими предками. І ми бачили сьогодні нашого мешканця, завдяки якому був створений саме цей парк «Ліски». І ми дуже вдячні йому, дуже вдячні нашим батькам, які створили це чудо і яке наразі підтримується містянами, наразі підтримується комунальними підприємствами.
Працюючи на Чорноморському суднобудівному заводі, Олександр Мовсесович став автором ідеї та планування парку.
в Николаеве есть институт строительный.
У Миколаєві є будівельний інститут.
Я к директору приехал, я говорю, вот так и так, получил задание.
Я приїхав до директора і кажу: так і так, отримав завдання. А він відповідає: Олександре Мовсесовичу, ми будуємо цілі підприємства, ми не за такими справами.
Он говорит: Александр Михайлович, мы строим парков и так далее.
Якщо хочете, дам адресу інституту в Дніпрі, який займається благоустроєм скверів і парків.
Вот они вам там помогут. Беру командировку, приезжаю в Днепропетровск, попадаю к директору института, говорю, что я с города Николаева, Черноморский Вот так у нас есть там сосновая роща, мы хотим ее благоустроить.
Ось вони вам і допоможуть. Я беру відрядження, приїжджаю в Дніпро, потрапляю до директора і кажу, що я з міста Миколаїв, Чорноморського суднобудівельного заводу. У нас є соснова роща, і ми хочемо її благоустроїти.
Ветеран не лише запропонував створити зелену зону, а й особисто контролював усі етапи благоустрою – від перших посадок до облаштування доріжок і танцювального майданчика.
И вот они приезжают, два архитектора, озеленитель, дорожники.
І ось вони приїжджають, два архітектори, озеленювач, дорожник, і питають, що ми хочемо.
Ну, рассказывайте, что вы хотите.
А я вже приблизно знав, де будуть головні дороги.
А я уже наметил, где примерно дороги главные надо было, воду провести, канализацию провести.
У центрі вирішили зробити танцювальний майданчик, треба було побудувати туалет, провести воду і каналізацію. І я все це їм розповів та показав.
И я это им рассказал, показал.
Облаштуванням та благоустроєм парку Олександр Мовсесович займався 12 років. І нині, через десятиліття, його працю гідно продовжують. Привітати ювіляра з поважною датою завітав голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук, який подякував ветерану за його внесок.
Ми вважаємо, що історію потрібно не тільки створювати, її треба і запам'ятовувати, її треба і підтримувати. І ми з вами були сьогодні у людини, яка безпосередньо створювала цей парк, яка приймала безпосередню участь не тільки в тому, щоб просто забудувати цю територію, а відбудувати те, що було нам надано природою. І саме тут була, з його слов, така сосновий бор чи соснова роща, яку вони привели до ладу, яку вони подарили нашим містянам, і наш прямий обов'язок це підтримувати. І я дякую Олександру Мовсесовичу, я ще раз вітаю його з днем народження, з 95-річчям, за те, що він зробив для нашого міста, безпосередньо для нашого району.
А сьогодні над озелененням та благоустроєм парку щоденно працює комунальне підприємство «Миколаївські парки» за підтримки адміністрації Заводського району.
Парк «Ліски» – це одна із перлин Заводського району і безпосередньо мікрорайонів Ліски, мікрорайонів Намив. Ви знаєте, що в нас дуже велика локація мешканців, які мешкають саме в цьому районі, і тому оці островки зеленого щастя, як я їх називаю, це безпосередньо те, що наразі дуже потрібно нашому місту. Ви знаєте, що адміністрація переймається питаннями озеленення наших скверів, зелених зон, і при підтримці міського голови за його безпосереднім баченням ми відновлюємо всі ті зелені зони, які знаходяться на території Заводського району.
Тож тут регулярно висаджують нові дерева, стежать за чистотою і благоустроєм. Місцеві мешканці зазначають, що в парку завжди є де прогулятися і відпочити.
Парк здесь очень красивый, нам очень нравится.
Парк тут дуже гарний, нам дуже подобається.
Мы даже благодарим тех людей, которые тут работают.
Ми навіть дякуємо тим людям, які тут працюють.
Нам очень нравится.
Ну, взагалі тут прекрасно, нам дуже подобається.
Мы сюда часто ходим. Ну, почти каждый день мы здесь.
Ми сюди часто ходимо, майже щодня ми тут.
Поэтому тут в любое время года можно прийти и посидеть и отдохнуть.
В любу пору року можна прийти і посидіти та відпочити.
В адміністрації додають, у планах також відновлення озера або використання цієї території для нових інфраструктурних проєктів.
Ми розуміємо, що наше озеро, перемови щодо відновлення якого велися до війни, але наразі вони були призупинені і розглядалася можливість відновлення цього озера. Наразі трудно сказати, вдасться це провести ці роботи по відновленню, тому що змінився дуже клімат. Ви бачите, що в нас третій рік поспіль це вже дуже велика засуха, літом майже не випадає осадків. Тому мерією розглядається можливість залучення цих територій для інших інфраструктурних проєктів за підтримкою наших донорів. І я сподіваюся, що парк наш отримає друге життя, яке безпосередньо буде пов'язане не тільки з озелененням, а й зміною інфраструктури.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».